Для них сьогодні захищати їхню пам'ять.
Шановні родини наших захисників, батьки, матері, дружини, чоловіки, сестри, брати, доньки і сини та всі, хто втратив дорогих для себе людей у цій війні. Україна та всі українці у вічному боргу перед вами. Ми розуміємо, що жодні слова не загоять ваші рани. Ніхто і ніколи не поверне вам, не поверне Україні своїх героїв, але пам'ять може бути вічною.
Вона може та має жити в серцях кожного українця і передаватися із покоління в покоління. Пам'ять – це генетичний код нації, як українська вишиванка, калина, пшеничне поле і безкрає українське небо. Недарма кажуть, у народу, у якого немає минулого, немає майбутнього. Ми маємо. Тож, допоки ми будемо плекати пам'ять, допоки будемо вшановувати її, доти й буде жити Україна.
Для відслуження літії за загиблими воїнами та освячення стіни пам'яті запрошується єпархіальне та військове духовенство на чолі з керуючим Одеської єпархії Православної церкви України, архієпископом Одеським і Балтським Афанасієм. Ваше Високопреосвященство, прошу.
Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий єдиний чоловіколюб, Господи,
Хто душу свою положив би за друзів своїх, ти сам дав приклад тієї жертовної любові, захищаючи нашу рідну землю, захищаючи кожного із нас. Вони віддали найдорожче і найцінніше те, що їм дав Господь Бог. Дар життя, дар любові, дар милосердя. Вони це віддали, ті, котрі ми сьогодні поминаємо всім нам, від... виконуючи заповідь Христову.
Щоб вони продовжували рід. Ніхто з нас не є застрахований від цього. Вчора вся Україна двадцять дев'ятого серпня відзначає усіх наших героїв, воїнів, які віддали своє життя, захищаючи Україну. Бо вчора, у далекому чотирнадцятому році, пройшла трагедія підступності і дияволства нашого північного сусіда.
Ні слава, ні волі, покажем, що ми браття.
Ми сьогодні зібрались біля стіни вшанування, стіни пам'яті. Пам'ять про тих, хто віддав своє життя за всіх нас, за нашу державу, за нашу свободу і за наше майбутнє. Я не уявляю, чесно, як вам всім важко. В всьому світі, напевно, немає нічого страшнішого, ніж втрачати своїх рідних і близьких. Хочу попросити вибачення у вас усіх за те, що ми не змогли зробити. Єдине, хочу, щоб ви всі знали, що ми продовжуємо виконання бойових завдань. І поки ми всі живі, ми будемо робити все, що зможемо для вас всіх, як для наших родин. Ще раз вибачте, дякую вам всім, вам всім терпіння і сил. Герої не вмирають, і слава Україні!
Героям слава! Ми сьогодні вшановуємо пам'ять тих людей, які віддали своє життя за нас всіх, за нашу Україну, за незалежність. Вони зробили це самовіддано, вони пожертвували собою. Я від імені очільника обласної військової адміністрації пана Кіпаря також передаю його співчуття. Ми всі вшановуємо пам'ять цих людей. Вони віддали своє життя за майбутню перемогу, за яку сьогодні ми всі воюємо. Для... Ця перемога буде різною для різних людей, для когось без друга, для когось без батька, без сина, для когось вона буде без ноги, без руки. Для них ця перемога без життя.
Вшановуємо сьогодні пам'ять цих людей. Ми впевнені в тому, що ця перемога буде в Україні, на честь України, на славу України, на славу цих героїв, цих воїнів. Слава Україні!
Життя. Шановні родини, ветерани, друзі, військові. Сьогодні ми відкрили восьмий стенд стіни вшанування героїв. І це вже вісім стендів цілого всесвіту сили, мужності, любові і самопожертви. Кожне обличчя тут – це історія життя, сповнена мрій і надій, яке обірвалося заради України. Вони хотіли жити, любити, мріяти. Вони планували своє майбутнє. Але вони зробили вибір, вибір героя, вибір воїна, вибір, завдяки якому ми можемо сьогодні жити і вірити, вірити, що Україна вистоїть. Кожен з них назавжди – це світло нашої держави. І наш обов'язок жити так, щоб це світло не згасло. Ми не маємо права забути, бо забуття – це друга смерть. Ми маємо пам'ятати не лише серцем, а й справами. Дорогі родини, жодні слова не зменшать вашу біль, але ви не самі. Ваша сила і ваша любов до ваших близьких – це вже подвиг. І сьогодні ми разом, бо пам'ять об'єднує нас в одну велику родину, де кожен герой наш спільний. Ця стіна не кінець, це початок історії, нової великої історії пам'яті, яку ми пишемо разом. І ми будемо продовжувати її писати заради них і заради нас. І щоб ніхто ніколи не сумнівався, Україна пам'ятає наших героїв. Одещина пам'ятає наших героїв. Слава Україні!
Підтримує молитовно і духовно воїнів землю України в окопах і особливо підтримує і молиться завжди за тих, котрі віддали своє життя.
Старший солдат Рябоволик Петро Олексійович.
Старший сержант Портяков, солдат Причепа Богдан Степанович, Роман Миколайович.
Представтеся, будь ласка, як вас звати?
Голова громадської організації «Жити життя» Інга Істоміна.
Е, Скажіть, будь ласка, трошки про саму, сам стенд цей. О, так.
Саме за восьмий. Ми під пам'ятні дати відкриваємо наступні стенди, скажімо так, їх вже вісім. І сьогодні ми відкрили восьмий стенд, і більшість хлопців на цьому стенді – це сто двадцять друга бригада, бо ми працюємо з родинами загиблих як загалом, так і з бригадами військовими. Сьогодні відкрили восьмий стенд, щоб вшанувати наших героїв, щоб поговорити з родинами, бо ми займаємося підтримкою, займаємося об'єднанням, єднанням цих родин для того, щоб вони не залишалися самі, для того, щоб спілкуватися, допомагати один одному, відволікати, бо це дуже важко, це кожен раз біль.
М, Розкажіть, будь ласка, як виникла ця традиція з стендами?
А рік тому була відкрита алея героїв в парку Шевченка. І е, біля храму тут е, був один стенд е, хлопців, які загинули в АТО. Е, цю традицію започаткував сам храм і Сергій Братчук. І запропонували нам взяти під себе для того, щоб збирати інформацію від родин і наповнювати ці стенди. На жаль, просто з кожним разом імена збільшуються, додаються. На цих стендах розміщені не тільки одесити, а і хлопці з Одеської області, а також ми додаємо хлопців з родин В П О, яким просто нікуди йти і ніде в своїх місцях розмістити своїх героїв. Тому ми надаємо таку змогу, щоб вони могли вшанувати своїх героїв саме тут, на стіні вшанування на Пастера п'ять.
Дякую. Будь ласка, як вас звати?
Людмила.
Е, Розкажіть, будь ласка, чому ви сьогодні тут?
Прийшла вшанувати пам'ять свого брата, який загинув у двадцять третьому році в місті Бахмут.
Сьогодні е, його фото з'явилось на стенді? А нагороду ви отримували? А, Розкажіть, будь ласка, трошки про цю нагороду. Що це саме за нагорода?
Ну, це буде як пам'ятка, що не тільки рідні о ньому пам'ятають, а ще пам'ятають інші, пам'ятає і Бог, і церква, і люди.
Скажіть, будь ласка, чи достатньо таких стендів, чи треба ще щось?
Ні, недостатньо.
Що на вашу думку?
Треба в кожному районі міста зробити ці стенди.
Влада якось о, щось за це говорить, якась інформація є?
Влада, як завжди, мовчить.
Ні. Дякую.
Медушевський є?
Солдат Дойчев Сергій Владович. Молодший лейтенант Алчибаш Віктор Анатолійович. Молодший сержант Заволока Андрій Миколайович.